Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні такий трошечки на дворі дощик і хмарно, тому вирішив сьогодні записати ролик про ігри 80-х років. І давайте розповім саме про ці ігри. Сьогодні будуть ігри жанру гонки, і давайте перейдемо к першій і буду розповідати. Перша гра — це у нас Super Trux. Запускаємо цю гру. Давайте подивимося, може, вгадаєте, що за платформа на цій грі. Так, бачимо по цій комп'ютерній графіці, що це у нас гоночки, і ми бачимо велику мапу, по якій треба буде їздити нашій супертраку. Ну, можливо, пам'ятаєте, у 80-ті роки була така ралі Париж-Дакар, і, можливо, це дуже схоже, ну, мабуть, сюжетом саме на гонку той ралі Париж-Дакар. Ну, і я думаю, ви вже впізнали по графіці, що це платформа ZX Spectrum. Саме на платформа ZX Spectrum є для мене доволі ностальгічною. Я на попередніх роликах розповідав в те, що це один з перших комп'ютерів, в які я грав у своєму житті. Перший був MSX, який стояв в нашій школі, другий саме ZX Spectrum, який з'явився у моєго двоюродного брата. Ну, хоча пік популярності цього комп'ютера у Європі був саме на 80-ті роки, але к нам він дійшов вже в 90-ті, і саме на самому початку 90-х, ще до Денді, я побачив його у свого двоюродного брату і пограв на ньому. Ну і, звісно, Денді це також вже була та, можна сказати, в трійцю цих ігрових систем можна було взяти. Але саме ігри от з такою графікою, як ви бачите зараз, на ZX Spectrum, ну, в ті часи нам потрапляли до рук не часто. Хоча, судячи по цій грі і по іншим також, це ігри 88-го року. Ну, це ігри, в принципі, ну, позні ігри 80-х років, але, ну, так як вже ZX Spectrum був там в 92-му, можливо, першому, точно не пам'ятаю, році мого брата, і ми такі ігри, ну, чомусь нам не потрапили до рук, можливо, що таких ігор у нас не продавалося або не було. Ну, в Європі ця гра була популярна. Ну, як ми бачимо, в грі є, можна сказати, сюжет, і ми по мапі побачили, що це та сама, ну, схоже на те, що це та сама популярна гонка ралі Париж-Дакар, в якій навіть КАМАЗи брали участь, я пам'ятаю. І саме гонка на цих великих автівках, на вантажівках треба було проїхати доволі велику кількість кілометрів. Ну, гра виглядає, як я вже кажу, не схожа на звичайні гонки в стилі Spectrum, там, де вони були намальовані, де машинка з видом зверху. Так, ви бачили машинку, ви дивилися на неї, ну, як будто з висоти польоту. Тут ви бачите машинку позаду, як, в принципі, так намальована може бути і навіть в сучасних гонках.
Ну, в цілому гра поділена на багато зон, і ви проїжджаєте з одної зони до іншої, і зони діляться між собою такими стовбами і арками, які ви переїжджаєте. Також сама графіка і самі зони відрізняються ще і кольоровою гамою. Ви бачите, що коли ви проїжджаєте ну, якусь трасу, то у вас міняється колір той самої траси. Задній фон приблизно схожий завжди, але бокові споруди, ну, також міняються, як ви переїжджаєте з зони на зону. Сама гра намальована графічно дуже непогано, як для ZX Spectrum, але я так зрозумів, що це все-таки порт, і ці ігри виходили на аркадні автомати тих часів, а також ці ігри виходили на такі комп'ютери, як Commodore 64, ну там, можливо, була трошки покращена графіка, та й інші комп'ютери, ну, такого ж типу на схожому процесорі. Не знаю, була чи ну, ця гра на MSX чи ні, бо я, ну, на MSX точно не зустрічав таких гоночок, але, ну, все можливо. Но чому я обрав саме ZX Spectrum? Тому що, ну, ZX Spectrum мені дуже-дуже, саме для мене це така ностальгічна платформа. Наприклад, в Commodore 64 я зовсім не грав, а за MSX розповідав, що, ну, я таку гру на MSX не зустрічав. Можливо, якщо покопатися, там також це є. Так, ну, в грі, вважаючи на те, що це все-таки ZX Spectrum, дуже непогано зроблений скролінг, ну, це плюси гри. Також використовуються кольори, які може воспроизводити цей комп'ютер. Ми бачимо, що навіть гра не повністю монохромна, а тільки автомобіль та деякі елементи, ну, задній горизонт, так, фон у нас монохромні, але кольори навіть дороги міняються, коли траса. І у нас є панелька, яка тут не так, як ми звикли знизу в таких гонках, а є зверху намальована. І ми бачимо, що там також вона має декілька кольорів. І бачимо, що там показують у нас кількість проїжджених кілометрів, кількість часу витраченого, також показує кількість набраних очок і швидкість в кілометрах за годину. А ще є у нас такий, ну, схоже так, з світлофором, і посередині там також є така панелька, яка показує, що нас чекає попереду дороги. Ну, наприклад, вона показує, де у нас які завороти, де нам треба їхати прямо, і вона нас попереджає за небезпеку, яка може нам, ну, попереду попастися. Також вона показує розвилки, по яких ми можемо проїхати, і показує, наприклад, там, де, можливо, будуть якісь ремонтні роботи на дорогах, або навіть пише danger, що там дуже опасно, такий опасний участок дороги, і треба їхати дуже обережно. Тому що машина може в'їхати кудись, заїхати, ну і це буде замідляти її, і це нам не потрібно, тому що замідляючи, ми, ну, не зможемо проїхати ну, не першим, тут все враховується час, який ми проїхали, ну, першими, там, другими, третіми, ну, проїхати цю ралі. Ще ця гра графічно дуже вже нагадує ігри, ну, можливо, навіть Mega Drive, якщо пам'ятаєте ігру Хаос чи Чаос, це там, де треба поліцейському наздоганяти злочинців на автомобілях, і там якраз є вибір одразу з трьох автомобілів. Ви можете обрати спортивну машину, обрати джипа і позашляховик, і обрати саме таку вантажівку. І вантажівка у вас буде сама потужна, вона буде наносити ущерб злочинцю більший, там, ну, менш скоросна, а там гоночна навпаки більш скоросна, менше буде наносити урону. І ось дуже саме з цією грою нагадує ця гра, коли я її вперше відкрив, дуже мені нагадала саме графічно, тому що в тій грі, ну хоча, звісно, що в Mega Drive графіка набагато красивіша, ніж на ZX Spectrum, але ну, там і то й зрозуміло, тому що все-таки гра іншого вже консоль іншого покоління. Але там саме також зустрічаються такі розвилки на дорогах, які треба правильно обрати. І, в принципі, саме побудування доріг, воно дуже схоже з тим, що, ну, я побачив тут. І в цілому ця гра, ну, якби засівши за нею, ця гра якраз для таких, ну, можливо, грати в такі дощ, ну, коли на вулиці дощ там іде, коли хмарно, коли нікуди йти не треба, саме засісти в цю гру і поностальгувати добре, тому що ця гра дійсно, ти їдеш собі спокійнесенько по дорогах на позашляху, ні, верніше на вантажівці їдеш по дорогам, можна сказати, по всій там Європі, Африці, так, катаєшся з Африки в Європу, ну так, якось тебе катає ти по цих трасах, як справді в 80-х, на ралі Париж-Дакар. Але є недоліки в цій грі. І недоліки, ну, в тому, що, наприклад, я грав на 40, ну, на емуляторі 48-кілобітного цього спектрума, ну, так як у нас саме перший був саме 48-кілобітний. І звуки, які видавав 48-кілобітний спектрум, вони, ну, на жаль, не такі круті, які міг видавати вже 128-кілобітний, тому що вже в 128-кілобітний був оснащений тою самою звуковою платою, якої не вистачало на 48-кілобітних моделях. Хоча я вже чув, мені писали в коментарях, що люди ставили цю плату і на 48-кілобітні комп'ютери, і там також вони спокійнесенько слухали тоді, ну, мелодії Ну, всі звуки, які пропонувала ця гра. І я думаю, ну, я чув тут тільки звук двигуна автомобіля і всілякі піки там від там, коли машина врізається в борта дороги, або там, ну, в кювет, або десь наїжджає на якусь яму. Але я думаю, в цій грі, якщо грати її на 128 кілобайтній машині, буде мелодія, музика, ну, якщо це розрахована ця гра на це. Але я не пробував, чесно, грав на 48 кілобіт, чомусь я забув, що можна на емуляторі переключатися і ставити одразу 128 кілобіт. Тому, скоріш за все, ви в цій грі почуєте музику, яку я налажу. Тут буде просто музика, яка, щоб було драйвовенько дивитися, тому що, ну, якщо чесно, довго дивитися на гонки, ну, якби не можна, коли, наприклад, проходити, якщо гонку, ну, там, на стрімі або дещо, я думаю, що глядачі, скоріш за все, засумують. Ну, цю гоночку ми вже будемо потрошку завершувати, я буду показувати ще три гонки. Я спеціально обрав не дуже великі, ну і в цілому ігри на ZX Spectrum проходяться, якщо вже знаєш, як проходити, не дуже довго. Тому я і обрав такі гонки, щоб, ну, і обрав одразу три, щоб було трошечки різноманітність показати вам, які, ну, вони стилістика буде та сама, але самі гонки будуть доволі різноманітні. І показати, що на ZX Spectrum така різноманітність також була, хоча движок всіх ігор дуже схожий. І, ну, в принципі, показати, що на ZX Spectrum також можна було в таке грати. Так, ну бачимо знову карту і переходимо потрошку на другу гру Le Mans. Друга гра у нас більш про спорткар, яка називається Le Mans. Тут ми бачимо дуже красиве оформлення і тут вже набагато більше кольорів. Ну, одразу бачимо, що тут наше завдання — це у нас спорткар, і наше завдання проїхати трасу. Але тут вже нам також протистоять суперкари і є вже та штучка, яка мені не дуже подобається в гоночних іграх. Нам дається час, який нам треба доїхати до чекпоінту, і саме за цей час тому нам не можна врізатися. Коли ми доїжджаємо до чекпоінту, який виглядає також у вигляді арок, нам додається час. Мені дуже не подобаються ігри, де або бензин закінчується, ну, паливо, або от так час закінчується. І мені чомусь, ну, дуже, дуже, ну, буває обідно, коли ти вже проїжджаєш, наприклад, усі, ну, частин 90%, наприклад, траси, у тебе закінчується майже перед фінішем бензин. Але, ну, в цілому, тоді, в ті часи, дуже багато ігор було саме такого жанру. Ну, тут ми бачимо, що гра намальована ще красивіше, графіка також схожа з сеговськими гоночками того часу. Ну, є такі гоночки і на NES, але, ну, чомусь на NES вони не так. Хоча, ну, є там якась Формула 1, ну, зі схожими елементами керування. Але тут гра саме, я вже розповідав про ігри на ZX Spectrum, які в нас були. До речі, я не сказав, що ні цієї гри, ні попередньої в мене не було у дитинстві. У мене були гоночки Crazy Cubs і Crazy Cubs 2, про які я розповідав у якомусь ролику по ZX Spectrum раніше. А тут дуже схожа саме механіка гри і двіжок гри саме з гоночкою Crazy Cubs перша. Саме там також дається кількість часу, щоб доїхати від точки А до точки Б, і коли ви доїжджаєте, вам час додається. Якщо ви будете врізатися в супротивника або вилітати в кювет, то ви будете замідлятися і вам ніякого часу не вистачить, тому треба їхати дуже обережно. Ну, як я вже і казав, гра не дуже довга, тому, в принципі, налаштуватися к керуванню можна. Великий плюс всіх цих трьох ігор, які я сьогодні вам показую, ну, гоночних, це те, що тут є керування Кемстоном. А Кемстон — це такий джойстик, який був на ZX Spectrum, виглядав він у вигляді такого рычажка, як на аркадних автоматах того часу, і з кнопкою зверху, як на аркадних автоматах про якісь літачки того часу. І, в принципі, кнопка була зверху, в деяких ще геймпадах і збоку. Ну, дві кнопки було. Ну, взагалі, ну, частіше за все працювало в іграх, запрограмована була тільки одна кнопка. Тому, ну, так воно і виглядає. Тому і завдяки цьому керуванню дуже легко налаштовувати керування на комп'ютері, якщо ви граєте на емуляторі на комп'ютері, от, тому що там використовуються тоді кнопки D-pad, тобто стрілочки вверх, вниз та по сторонах вліво-вправо, як саме цей рычажок, і контрол, який знаходиться поруч, використовується як постріл. Тому грати, ну, дуже-дуже в цю гру легко. Не складно грати в такі ігри, в яких Кемстон, ну, у нас є. І також в цьому ще є плюс, що можна ці ігри скинути, і, скоріш за все, вони підуть на консольку RG351 портативну, яка в мене є, яку ви знаєте, і якось залипнути в неї, ну, в ці ігри на неї, тому що там ігри, ну, частіше за все нормально емулюються ті, які підтримують Kempston геймпад. Ну, в цілому ми бачимо по графіці, що тут дуже, ну, так, якщо придивитися, схоже з тим, що ми їхали і до цього. Але графіка тут красивіша, сама панелька більш розмальована, горизонт, хоча у нас і чорно-білий, але ми бачимо, що небо у нас вже розфарбоване, сам автомобіль також має вже якусь підсвіточку, так, також має, ну, колір якийсь, він не чисто чорно-білий, хоча елементи дороги також монохромні, але сама дорога також розфарбована. Тут Видно, що програмісти зробили так, що використали, ну, можливо, майже всі кольори, які міг використовувати ZX Spectrum. І це, я думаю, в ті часи виглядало доволі непогано, тому що, ну, мені до рук ця гра в дитинстві не потрапляла, але я точно бачу, що вона б мені сподобалася, тому що Crazy Cars, яка виглядає, ну, простіше набагато, ніж ця гра, а нам тоді дуже заходила і перша, і друга частина, тому що ігор гоночок такого жанру дуже мало тоді в ті часи було. Це зараз вже напридумували усіляких NFS-ів, там всяких грідів і та інших різних гоночок. А раніше це було саме-саме натуральний крутий геймплей, який, ну, і міг бути. А для ZX Spectrum так це одна, можливо, з графічно з найкращих ігор. Ну, насчет скролінга теж можу сказати, що тут він, як для ZX Spectrum, ідеальний. Є ігри, ну, такого ж типу гоночки на ZX Spectrum, де дуже дергається картинка, ваш автомобіль їде ривками, то тут він просувається доволі плавно, і якщо придивитися на навіть є відбраси тіні, виглядає непогано. Якщо автомобіль повертається, їде вниз та вгору, ми бачимо, що підіймається його, ну, багажник та задня частина, бачимо, як підіймається, як трошечки, ну, в один бік промальований, інший бік, ну, коли машина повертає, і це виглядає як дійсно, ну, щось схоже на справжню машину. В принципі, по графіці тут також дуже-дуже непогано все зроблено. Але є недолік, це все-таки час, який треба дуже швидко поспішати, бо буває таке, що навіть вже ви майже не встигаєте, ну, але встигаєте. Ну і бачите, тут я отримав перемогу, і ми бачимо, що, ну, гра пройдена. Ну і після цього пропоную ще одну гру. Ця вже гра, вже бачите, це вже дуже крута гра, Chess вона називається. Гра виглядає тут, чому вона мені сподобалась, що виглядає вона, ну, вже зовсім по-крутому. По-перше, ви тут уже їздите не на гоночних автомобілях або автомобілях вантажівках, а тут вже ми їздимо на автомобілях 60-х років, да, і виглядають ці автомобілі доволі круто. Ну, є таке відчуття, що ми потрапили у комікси про Бетмена, там саме якраз в тих коміксах у нього були такі автомобілі. Виглядає це класно. Гра, ну, в принципі, зроблена в такому ж стилі, що і попередні дві гри, але сама мальовка гри набагато мені тут сподобалась більше, набагато красивіше. Що крутого в цій грі, що самі автомобілі тих років, якісь Б'юїки, Понтіаки, те, що ще ви їдете на справжньому кабріолеті, видно на Видно навіть водія, який веде цю машину. І також ціль гри тут проїхати, як і у попередній грі, ціль гри проїхати за час, який вам дається, і саме від точки А до точки Б, бо якщо час закінчиться, ви програєте. В цій грі вже, що класно, крім того, що вже розмальований горизонт, розмальовані самі, ну, дорога. Ну, в принципі, те все ми бачили в попередній грі, але тут вже автомобілі набагато більші, набагато так намальовані крупніше, ну і виглядають доволі непогано. По скролінгу в цій грі також дуже все гарно, вона, ну, грається непогано, і навіть прикольно те, що коли ви повертаєте або тормозите, ви бачите навіть дим, який ну, у нас є під колесами. І це вже, ну, класно для ZX Spectrum промалювати таку графіку, це дуже круто. Як міняються зони, ми бачимо, що у нас міняються і дерева, вже не одноманітна зона, міняються тут і дерева, міняються кущі бокові, і навіть вид горизонту також міняється, то було якесь місто, потім гори. Ну, гра промальована, вже вкладено, видно, в цю гру набагато більше зусиль. Ще незвичний прикол, що в цій грі є нижня панель, де ми, окрім того, що бачимо наш час, за який треба проїхати, бачимо очки, які в нас є. Тут ще є і у нас, окрім цього, панелька, де ми бачимо руль, так, руль і коробку передач. Руль також намальований в стилі автомобілів саме 60-х років, тому що спідометр, який ми бачимо, ну там біля руля, верніше, зверху руля, ми бачимо, що він саме в такому округлому стилі зроблений, так само, як, ну, я, наприклад, пам'ятаю, у мене у дідуся був москвіч, дуже старий москвіч, ще такий довоєнний чи післявоєнний, він був без колес, стояв в гаражі, і саме там був руль з отаким ось спідометром. Так, ну і в цілому вся ця стилистика гри, ну, мені вона сподобалась більше за всі ті ігри, які я показував вам до цього, тому, ну, саме для мене ця гра зайшла більше всього. Якщо по іграбельності, по геймплею, то в принципі вони дуже схожі, особливо друга і оця третя гра. Тут також, ну, я ж кажу, основне це проїхати з точки А до точки Б, поменш врізатися, поменш замідлювати автомобіль, і тоді ви встигнете за час все це проїхати. Але, ну, яку легше грати, яку ні. Ну, тут автомобілі доволі крупні, і мені здалося, що тут, ну, тут невеличкі треба зусилля, щоб тебе не викидало з дороги. І завдяки, можливо, тому, що тут дуже великий автомобіль, і завороти тут не такі круті, які були, наприклад, у попередній частині або у частині з грузовичком, де вони зовсім круті повороти, тут вони якось, ну, полегше їх, ну, проїжджати. Гра також, от бачимо, ми, окрім того, що ми проїжджаємо по звичайним дорогам, ми заїжджаємо ще в темні тунелі, чого не було у попередніх іграх. Ну, а також зміна зон. Ми бачимо, до цього ми їхали по різних зонах в горах, в місті, але в день. Зараз у нас вечірній час, можливо, ніч зміняється, і це також виглядає доволі прикольно. І крім того, що ми бачили і тут і домики, і бігборди, і всілякі збоку, і дерева, і навіть оці невеличкі будиночки, і все це різко міняється з будиночків на тунелі, з тунелів знову на будиночки. Ну, зроблено це доволі непогано. Тому ця гра, ну, окрім того, що вона і виглядає красивіше, ніж інші, вона ще й грається, ну, набагато цікавіше. В цілому, хто любить ігри, ну, таких ретро-ігри, то я, в принципі, завжди радив познайомитися з іграми ZX Spectrum, і тому, якщо хочеться пограти в гонки, які були в ті часи, то саме, мабуть, ці три гри, і до цього я розповідав про ігри Crazy Cubs і Crazy Cubs 2, ну, саме гоночки такого стилю, ну, мабуть, вони найкращі, ну, і виглядають найкраще, ну, і граються доволі, ну, цікаво. Але якщо ви хочете більше екшену, то все-таки вам треба буде грати з гоночки, де у вас автомобіль з видом згори, там вони і стріляють, і чого там тільки немає. Всіляких, ну, вони схожі на шмапи, тільки там замість у вас літачка у вас є автомобіль, і тому, ну, то вже трошки інший жанр, хоча це також гоночні ну, ігри, але, ну, для мене це все-таки воно виглядає як трошки інший жанр. А саме оці ігри, ну, виглядають, ну, так як виглядають. Ну, в принципі, я так більше особливо за ці ігри розповідати нічого, так як, ну, ще по звуку, як я і казав, тут звук во всіх трьох іграх звук буде не з цих ігор, бо я не вімкнув, не подумав, не вімкнув 128 кілобайтний ZX Spectrum. Можливо, в цих іграх ще і непогана 8-бітна музика, і, скоріш за все, так воно і є, тому що розробники ігор не, ну, любили робити якусь композицію на ZX Spectrum, яка б звучала доволі непогано. Ну, саме на ZX Spectrum, на яких вона могла звучати. Це деякі музикальні супроводження ігор, також такі шедевральні, як ті самі, що ми знаємо на NES, там ігри по Robocop 3, там мелодії та інші. Так і тут також робили доволі непогані. Хоча не скажу, ну, вони звучали, можливо, не так круто, як на NES, але там, де вони вже могли звучати, це також, ну, звучалось доволі непогано, особливо в ті часи, коли, ну, Звичайної музики ми не могли б воспроизвести на таких машинах. Все-таки ZX Spectrum — це 8-бітний комп'ютер, і те, що він міг, ну і так, ну те, що люди з нього вижимали, і так видно, що зробили доволі непогано. Так, ну і поки я це розповідав, і гра у нас і ця пройдена, і тут навіть є невеличка кінцева заставочка, яка також зроблена з гумором, і тому і ще із-за цього ця гра для мене виглядає доволі непогано. Ну, і як я й кажу, моє резюме, що саме остання гра для мене була найкраща, але вони по геймплею дуже схожі, в принципі, хоч перша і там не закінчується час, але ну, там також дуже легко програти, влетіти в якусь яму та інше. Ну, а на цьому, я думаю, можна буде і закінчувати розповідь по цим іграм, і закінчувати цей ролик. Дуже дякую всім за перегляд. Дуже дякую, буду вдячний вам за ваші вподобайки, коментарі, за підписочку. Також не забуваємо підписуватись, у мене відкрився мій лайф-канал, там вже потрошечку починають зростати підписники, але ж ну, хотілося б, щоб їх було все-таки більше, і вони потроху перейшли з цього каналу на той, тому що там я також регулярно виставляю відео. Ну і я думаю, на цьому будемо закінчувати. Ще раз всім дякую, побачимося в нових роликах. Всім пока!